Вітаю всіх! Сьогодні буде огляд на ось ці 4 панельки. Панельки AXIOMA по 440 Вт. Монокристал. Зараз 12 годин 20 хвилин. Сонечко так, ну, призахмарене. Тако. Де воно там? Зараз ми його поймаємо. Ось його. Трішки за хмарками. Тінь, як бачите, так собі. То є, то нема. Зараз покажу, скільки вони виробляють, потім покажу. І скільки вони по максимуму можуть виробити. Температуру на дворі бачимо. Вітер, як бачили, такий собі середній, невеликий. Навмисно увімкнув бойлера, щоб точно максимум побачити з панелей зараз. Як бачите, з панелей зараз іде 770 Вт. Сьогодні 18 березня, 12 годин дня. Чудовий день для виробітки сонячної енергії. Як бачите, і вітерець, і доволі прохолодно. 12 годин дня. І виробляє до 1,5 кіло. Наш будинок розташований, якщо це буде південь отако, то він трішки розвернутий отак на захід. І трішки пізніше починає, трішки пізніше за 12 в нього починає ще більше трішки вироботка бути. Дивимося. 15 хвилин. Бачите, вже за 1,5 кіла вже трішки є. Ну, тобто вона не падає після 12, а навпаки трішки росте.
Купував я ці панелі на SolarBiz на Новий рік між 24 і 25 роком. Тоді вони коштували 2700 з лишнім. Зараз подешевшали, як бачите. Паперової квитанції якоїсь вони не надали. За доставку мені ще довелося заплатити щось біля 2 з лишнім тисяч. Доставка була новою поштою до двору. І якщо хто додивився до цього моменту, значить, вам сподобалось. Не забуваємо ставити лайк, підписуємось, хто не підписаний. Ну і до побачення.